Божого може знати, Ісус моїм, Марія му мати, Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а густої трясеться, смутно пасеться, Пастирі і плоди Бога бачуть. Тут же, тут же, тут. Же, тут, же, тут. Співає, і хор ангельський допомагає, тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, смутно пасеться. пастирі глячуть, плоди Бога бачуть, Тут же, тут же, тут, же, тут, же, тут. Йосиф старенький коли ще дитятко. Люєй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденного бояться, а вістої трясеться, смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть тут же, тут же, Тут же, тут. же, тут. І ми рождену, Честь хвилу віддаймо. Слава босні. Заспіваймо, тут ангели чудяться, рожденого бояться а вісто і трясеться, смутно пасеться, пастирі клячуть, Плоди Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же тут. Же, тут.